Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Royalty Collection Black Knight. Я вам показувала цю красуню, як вона тільки починала квітнути. І там в тому відео, ну, це було перше суцвіття, перше квітування. І було дещо моє таке, не те що розчарування, але таке припущення, що найімовірніше, те, що ми бачимо по світлинах, і я в тому числі, звісно, що на ті світлини <laughs> повелася, як то кажуть, і придбала цю красу. Вони там, ну, наскільки так фільтри виставлені, що червоне, воно таке червоне, червонюще, таке аж виблискує, а чорне таке прямо чорне, чорнюще. Тобто такий контраст уже, і так воно все виблискує, аж, ну, таке насичене. Ось, звісно, що хочеться таке в себе побачити, ну як таке неймовірно цікаве. Купила я. Але ви знаєте, ось порівняно з тим першим там суцвіттям, я не така розчарована, все-таки мені подобається. Вона ж, звісно, набирає. Ось наступні суцвіття, це взагалі неймовірно величезне, враховуючи, що це, ну, перше квітування, не перше, звісно, вона приїжджає, це фірмовий горщик. Тобто це не зачеренкована, не заживцьована, точніше, вибачте. Ось, а оригінальна, і вони там, я думаю, гарно закладають таку основу в ґрунт, в ту ґрунтосуміш, щоб вона мала сили хоча б на перше квітування, чи то на перший рік, де б вона не була, ця гортензія. Ось, а далі то вже <laughs> залежить від господині чи господаря, як будемо турбуватись і піклуватись про неї. Отже, на перше квітування, так, вона точно має сили наростити ось ці неймовірні суцвіття, неймовірні. Чому я так радію? Чому я так для мене неймовірні? Для багатьох з вас, я впевнена, хто буде слухати, ну, суцвіття, суцвіття, для вас, мабуть, звично. Для мене це просто лише другий рік гортензієвий, так? Ось, і я дуже тішуся, і для мене дуже багато що є от неймовірне, щось таке чудесне, щось таке дивне, тому так, такі я вживаю. А для характеристики слова, а для когось це може бути зовсім звична річ. Особливо, якщо у вас колекція гортензій, там двадцять, тридцять, п'ятдесят і далі сортів, так, я думаю, що чим більше сортів, якщо від півсотні і далі, то вже дуже тяжко, мабуть, що вразити чимсь. Але ем, скажу так, що то, все-таки мені подобається сорт. Все-таки я рада, що його взяла. Хай я спочатку сказала, що повелася, добре, що я повелася, не даремно. Можливо, я припускаю, звісно, що барва ще ж буде мінятися. Це суцвіття, воно багато чого ще є тут прозелень. Пізніше, я думаю, воно буде все більше ж в кольорі, а не в зеленому, чи не, не в салатовому такому насиченому, а цьому її притаманному. Червоно чи буро-червоно, бурому, ось таке буде мінятися барва. І, можливо, ще навіть під осінь якось буде мінятись, буду спостерігати, але загалом досить цікава. Досить цікава барва. Для моїх гортензій, які в мене є, колекція. До речі, мене питали, скільки, я не знаю, штук двадцять, я думаю, є. Треба порахувати. Ось, все-таки ця барва, вона досить цікава, поки що є і оригінальна. І ось буду спостерігати. Тому вирішила показати вам, як воно виглядає. Може, зараз ближчі ракурси візьму.
Хто буде цікавитись, я впевнена, що цей сорт, ну, те, що я бачу, чому я впевнена, бо я ж в різних групах Facebook гортензієвих, і слідкуючи в Інстаграмі за нашими садівниками, садівницями. І, відповідно, так, цей сорт досить часто, часто мелькає в запитах, хочемо таку, хочемо таку, а хто покаже, а хто розкаже, а ну поділіться враженням, будь ласка, і так далі. Тобто, та, вона на слуху, ось вона в полі зору багатьох людей, мабуть, в захцянках багатьох людей, тому я покажу, а хтось собі е, може якраз шукатиме, подивитися картинку вживу, як вона виглядає. Освітлення тут, в принципі, добре, тому це, ця барва передана добре. Ну, це біля хати, з північної сторони хати, світлий день зараз, сонце світить, але тут ні, бо тут повністю від хати тінь. Тому, скажімо так, на вулиці досить світло, світло природнє, ось, ну, можливо, трішечки для камери похмуро, бо це північна сторона, так, і напряму сонце не світить. Але зате є повністю можливість передати, ну, барву, як вона є. Листя темно-зелене, таке темне-темне насичене, абсолютно ще, я так розумію, має теж запас тих мікро-макроелементів з того ґрунту, який заклали при висаджуванні, але я вже підживляла. Що я сюди давала? Я, мабуть, сюди пекацидом поливала, так, пекацидом я сюди поливала, тому, тому вона теж в мене не обділена увагою і не обділена підживлюванням. Пекацид для закислення, для закислення, не для... Бо там, якщо хлороз, лікування, гострий хлороз, то там трішечки більше дозування йде пекацид, і потім треба ферілейн або брексілферум, залежно хто як, підливанням чи по листю. А я просто дала пекацид для закислення, невелику таку дозу, легеньку. Ось так. Ось така краса, надіюсь, комусь корисне. Чекаю, чекаю, коли проявляться оці такі різкі е, контрасти. Дуже буде побачити цікаво. Ну, вже чорнуватість проявляється, до речі, ось тут три квіточки проявляються вже мазки чорнуватості. Буде, буде, я думаю, потішить вона мене. Хто ще має, розповідайте про свої, діліться враженнями, як у вас порівняно з моєю, та, чи є такий контраст якийсь вираженіший. Як, ну, як ви би про неї відгукнулися, і скільки вона у вас років, перший, другий. Я чула, до речі, то, що не всі, от перший рік так, а потім зимівля, оце вже випробування, що не всі перезимовують. Хто знає, я, всі, що в горщиках, в мене цьогоріч зимуватимуть а в такому підсобному приміщенні абсолютно без, без опалення, без утеплення, тобто, ну, буде там сухо. Тобто там буде не, не так, щоб не холодно, холодно буде, і мороз, мабуть, буде, наймовірно, найімовірніше, залежно, як буде зима. Але головне, що сухо, ось там вони мене будуть ночувати. Точно не в підвалі, бо в підвалі затепло. Підуть в ріст, я вже так не хочу. Тому побачимо. А то ще рано, то ще рано планувати таке. Ось так, така краса. Вам дякую за увагу. Чекатиму на відгуки, на активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!